Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Блоки працюють без зауважень в повному режимі. Планово-попередній ремонт на одному із блоків також проводиться згідно графіку без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику в зоні спостереження Рівненської атомної станції в нормі без відхилень. До уваги робітників станції. З нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України на Рівненській атомній станції прийнято спільне рішення адміністрації і профспілкового комітету про виплату разової винагороди нашим робітникам, які були в Збройних силах з дві тисячі чотирнадцятого року і зараз працюють на атомній станції, а також робітникам, які увільнені і зараз знаходяться в Збройних силах України. Також до уваги робітників станції хочу проінформувати, що на сьогодні на Рівненській атомній станції працює комісія Д П НАЕК «Енергоатом» по перевірці готовності станції до осінньо-зимового періоду. Але сьогодні готовність наша до осінньо-зимового періоду має два вектори направлення. Один із них традиційний – це готовність обладнання до осінньо-зимового періоду, а другий особливий. Ми всі пам'ятаємо дві тисячі двадцять другий рік, коли Російська Федерація намагалася своїми нападами знищити чи максимально пошкодити енергосистему України. І сьогодні ми практично по всій Україні, а також і ми, працюємо над тим, щоб максимально унеможливити такі ураження. І я дякую персоналу Рівненської атомної станції, а також персоналу підрядних організацій, які за досить короткий строк виконали велику роботу по захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Все буде Україна!